Світшоти, жіночі, чоловічі, перший плюс другий сорт, ціна один і дев'ять євро за кілограм, у лоті знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось такий світшотик, сіренький. Я думаю, що це чоловіча, може бути і жіноча моделька. Наступна, розмір, напевно, ікс ель. Ось така жіноча моделечка, ось такий фіолетовий, з таким принтом квіти. Наступна. Ось такий світшотик з таким малюнком, але бачите, він перевернутий. Розмір ікс ель. Теж, напевно, жіноча, чоловіча моделька. Наступна ось така жіноча модель сірого кольору. Розмір емочка. Наступна ось такий теж білий, але є плями. Бачите, треба дуже постаратися, щоб його привести в порядок. три ікс ель. Жіноча, напевне, моделька. Наступна ось така теж сірого кольору, розмір L. Ось так вона виглядає на манжетиках, рукавчики і низ. Ще в нас знаходиться ось такий класний коричневий від Зари. Дивіться, який він гарний. Це, напевне, жіноча моделька. Ось така ікс ель це. Наступне ось такий насичений колір. Фуксія. Жіноча модель, розмір емочка. Ще у нас попадається ось такий сірого кольору. Чоловіча моделька, теж великий розмір, два ікс ель. Наступна моделька, знову ж таки, ось така жіноча. Бачите, у формі тунічки. Ось така довжина. Розмір ес ем. Ще ось такий маємо світшотик. Маленький, світлого кольору. Розмір ес ем. Жіноча теж моделька. Наступна ось така модель. Теж, я так думаю, жіноча. В формі футболочки. Розмір ел ікс ель. Ще ось такий бежевий колір. Теж жіноча моделька. Так внизу буде приталено. Наступна ось така теж сірого кольору моделька. Ось так вона виглядає. Ще попадається ось такий чорненький мужчина. Теж жіноча модель.
Наступне ось такий сіренький, сіресенький, напевне, чоловіча моделька, такий розмір два ікс ель. Ось так виглядає, бачите, дуже м'ягесенький в руках. Так, знову ж таки бачимо ось такий сірий колір, розмір L, теж, напевне, чоловіча моделька. Наступне ось такий чорний квіти. Жіноча моделька, розмір ес ем. Наступне ось такий сірого кольору. Теж чоловіча моделька. Ще ось такі в нас є, теж розмір два ікс ель. Як бачите, в лотику попадаються різні розміри від S і до ікс ікс ель. Наступне ось такий на замочку, теж чоловіча моделька, розмір L. Ще ось така, ось така кофточка тут спортивна попадається, теж чоловіча моделька оливкового кольору. Наступне ось такий рожева, така тоненька, трішки тонша моделька. Наступний ось такий світшотик, розмір не бачу. Напевне, це чоловіча така темно-синя кофточка. Ще у нас попадається ось така жіноча моделька, розмір S, простенький чорний світшотик. Наступна модель ось така чорного кольору. Чоловіча моделька з капюшоном, розмір ікс ель. Ще ось така модель сірого кольору, лонгслів з капюшончиком, розмір Елічка, теж чоловіча моделька. Наступний ось такий класний червоного кольору Puma, е, жіноча моделька, розмір емочка. І ось такий сірого кольору Jack Wills, світшотик, чоловіча моделька, розмір емочка. Ще у нас тут знаходиться ось такий білесенький оверсайз з капюшончиком, укорочена модна така стильна моделька, Холістер. На рукавчиках ось така вишивка. І ось такий біленький, знову ж таки жіноча моделька, класний світшотик. І ось такий сірого кольору, теж чоловіча моделька, розмір ес ем. Це є світшоти перший плюс другий сорт, ціна один і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.